Що значить любить батьківщину, як матір, як рідну дитину, хворіє дитя. Я ночами не сплю, горює земля, я очей не стулю. Була б Україна щаслива, о ненько, яка ж ти вродлива, та доля така вередлива, як пташка в степу полохлива. Минають століття, роки пробігають, на землі твої дикуни набігають. Дітей твоїх нищать, хати їх палають, а зверху ще смачно гради поливають. Від горя вона уже посивіла, від крові, як тінь, почорніла, бо звірі її роздирають на шмати. Велична, шляхетна, нескорена мати не падає ниць, не стає на коліна, а горда постава і несхилена спина. Вогненним дощем її брат полива, на рани болючі глузливо кива. Чи вистоять зможе моя Україна, чи зможе розправить у просторі крила? Не вперше криваві зубаті тварюки плюндрують в квітучі поля твої луки. Ти вистоїш, рідна, мусиш стояти, свободи нікому у нас не відняти, онуки Богдана, Тараса сини, прадавньої слави не впустять вони.